Привіт-привіт, друзі! Я поділюсь з вами знову ж тими ж новиночками, які в нас найшвидше продаються. Це є бульбашкові маски для обличчя, які наносяться дуже легко і однієї масочки вистачає на 4-5 використань. Взагалі їх є двох видів, це є з колагеном та алоє вера. З алоє вера залишилась тільки одна, декілька штук ще залишилось з колагеном, тому я впевнена, їх швидко розберуть, тому що це є топ-продукт, новинка, який сподобався вам, хто вже пробував. І ще один залишився крем з слизом равликів. Це є крем проти зморшок. Взагалі це універсальний продукт, який дуже полюбили, і його можна мати в сумочці, тому що це на всі випадки життя, це як база під макіяж, це як для чутливої шкіри, для мішків під очима, щоб зняти темні кола, щоб зняти зморшки. Ну, дуже класний продукт з найвищим сертифікатом якості. Об'єм 12 мл. Але він дієвий, дійсно, тому що ціна виправдовує якість, якість виправдовує ціну. Далі, це дуже крутий тональний крем від французького бренду Alix Avien, виробничі потужності якого знаходяться в Туреччині. Досить великий об'єм, але така текстура просто незрівнянна. У нас можна придбати також пробник за 180 гривень, а ціна такого тонального крему, ціна його, зараз скажу, 550 гривень. Тому, хто хоче придбати, я також додатково можу замовити, тому що в нас на цей крем є постійний клієнт, якому я це замовляю, а також надаю і вам пробник, який ви можете собі спробувати і також замовити. Про ці креми взагалі нашуміло вже, можна сказати, весь інтернет, тому що талія набирає обертів. Ці креми настільки якісні, у великих об'ємах, вони розроблені на таких спеціальних компонентах, фітокомплекси, 24 компоненти фітокомплексу на натуральних основах. І коли ви його наносите, ви дійсно відчуваєте, що шкіра ваша зволожена, підтягнута, живиться і не пересихає. Тобто для різних типів шкіри, для комбінованої, для сухої, для жирної ідеальний варіант, просто ідеальний варіант. Ну, не було такого дня, щоб хоч якийсь крем людина собі не придбала. Тому що, якщо вона його придбає, який би вона не обрала вид, тому що запахи різняться. Хочете мигдаль, будете солодко, хочете гранат, буде свіжо-солодкий і підтягнутий вигляд обличчя. Тому ви обираєте для себе те, яке вам найбільше подобається, і точно повертаєтеся за ним знову.
А це з серії кератинової серії догляду за волоссям є маски в об'ємах 500 мл. Вони мають таку сметанкову структуру і зовсім трошки на долоньку наносити після миття шампуню, і ваше волосся розрівнюється, стає як шовк. З цієї серії також є в нас і шампунь. Тобто, використовуючи таку серію, у вас буде класне волосся, ну ви відчуваєте задоволення після миття. Тому я дуже рекомендую ці продукти. Ви можете в мене його замовити такі товари зі знижкою, якщо хочете стати клієнтом онлайн, з дисконтом своїм, тобто стаєте VIP-клієнтом, отримуєте знижку 30% і ви маєте класний товар по супервигідній ціні. Або ж можете придбати тут в магазині Маркет Маргаритка.